На вихідних у Черкасах відгримів масштабний мотофестиваль. Сотні байкерів з різних міст України встановили рекорд та влаштували показові виступи на Соборній площі. Задля забав рух транспорту у центрі міста було зупинено протягом години. З невідомих причин патрульна поліція не пропускала автівки не лише на бульвар Шевченка, а й на сусідні вулиці. Таким чином черкащани не змогли потрапити до своїх офісів та будинків, що спричинило загальне невдоволення. Інцидент прокоментував заступник міського голови Геннадій Шевченко.
Да, дійсно було рішення перекрити, бо неординарний захід, багато байкерів, це все учасники дорожнього руху, щоб унеможливити якісь там прикрі випадки, було прийнято рішення про перекриття. Але було прийнято рішення про перекриття площі, а так вийшло, що поліція трохи перестаралася і перекрила і прилеглі вулиці. На жаль, було багато чисельна кількість звернень від черкащан, які не змогли потрапити вчасно додому, в свої двори, там будівлі. Були певні конфлікти. Ми про це все знаємо, ці всі звернення є, але треба зважати на те, що, скажімо так, дії поліції були благі, але трошки вони перестарались. Я так думаю, не треба робити з цього трагедію. Мені б хотілося трохи вибачитися перед тими людьми, яким були незручності певні з цього випадку. Але не хотів би, щоб ми дуже строго судили поліцію, все одно вона займається нашою безпекою, безпекою містян. Хоча от трошки всі вчаться, всі роблять помилки, нічого страшного в цьому немає, тому я закликаю всіх не робити з цього якихось загальних там сильних там висновків або ще щось, що це проти, або комусь спеціально. Ну, так сталося, як сталося, на жаль, як завжди у нас. Рішення було нормальне, адекватне, зрозуміле, щоб забезпечити безпеку, щоб всім було комфортно, щоб всі могли подивитися. Але, на жаль, зробили як завжди. Будемо зв'язуватися зараз з керівництвом поліції, говорити, проговорювати такі проблеми, такі питання, щоб на подальше у нас не виникало таких проблем, і щоб дійсно містяни, якщо це свято, щоб це свято не заважало тим людям, які проживають в зоні, де проходить цей захід, той чи інший, або в тому чи іншому районі міста Черкас. Тому будемо говорити з поліцією, будемо говорити з керівниками їхніх штабів, щоб вони на майбутнє такі дії узгоджували теж з міськвиконкомом.